Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті ось застосунку точка продажу ОНЛ та супермаркетах України. Грати та перемагати з рознами сил та гарантує законодавство. А в ефірі 1977 розіграш державної лотереї Лото Максима на сьогодні становить 1 мільйон 69 тисяч гривень. Тож до комісії до початку гри він обрав лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 8, 1, 23, 16, 33. Лото Максима. Максимально вривань. А тепер, шановні гравці, у вашій увазі 8909 розіграш державної лотереї КЄНО. Третя комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 65, 33, 7, 45, 39, 27, 2, 68, 41, 60. 35, 21, 61, 32, 43, 73, 13, 22, 10, 64. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7762 розіграш державної лотереї Лото Трійка. Третя комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 9, 5, 5. Перед вами вирішені номери у порядку, за яким воно випадали. 9, 5, 5. Бережіть себе. Все буде Україна.